Олексій Рубець, боєць полку Дніпро, 1 поранення отримав у серпні 2014 року, коли виходив з підловайська. Потім лікувався і повернувся на передову. Півроку, як Олексій, вдома та рани нагадали про себе. Тепер чоловіку потрібна реабілітація. Звернувся за грошовою компенсацією, але йому відмовили. Ну і я до вартомоські приболи гріпами ще пошли. Я мене проблеми зараз з головою. Я почав заїкатися, слух втрачається. и резкая боль в колене появилась. Я практически не хожу. Ну, я очень в этой жизни, который не имеет даже штрафов за ПВДД. прошла э -э, прочитал законы, потому что я учусь на юриста. Я знаю закон о полиции, знаю с кабинета министра номер 850, знаю сроки на рассмотрение там всего. И я столкнулся с аппаратом милиции, бывших милиционеров, которые просто, мне такое ощущение, что они не хотят ничего делать. Отписки те, что говорит Володя, который сейчас является моим правозащитником. «Отписки я получаю в тому, що я вже поліцейський, а родені полов як милиционер. Андрій Добровольський служив разом з Олексієм під Іловайськом, отримав поранення хребта, пережив багато операцій та тривалу реабілітацію. Торік він отримав грошову компенсацію в 31 одну тисячу гривень та вважає, що ця сума замала. «243 сорок Это тисячі. Це отримали мої друзі, які выходили мною виходіли з Сейчас уже когда болезні. травмы полученные дают о себе знать и нужно восстанавливаться чтобы как-то дальше жить и люди Обращається по закону в обласному управлінні нацполіції кажуть, що добровольський встиг отримати компенсацію саме напередодні ухвалення закону про нацполіцію. У цьому документі механізми відшкодування за поранення не визначені. Зараз розробляють нові доповнення. У нас був закон по виплаті затрудникам міліції постраждавшим, а порядка виплати поліцейським немає. Ну, ніхто із поліцейських. 7 ноября по нынешнему кто получил? Ну... И Это не только в зоне, а то даже сотрудники, которые здесь получают во время при внесении службы при выполнении своих служебных обязанностей. Но не прописали, сейчас этот э, документ прописывается. Юристы вважають, что бійцы мають право на гроші. Для цього є усі законні підстави. Какие им специальные законы еще надо, непонятно. По сути, они забывают, что закон Украины о національной в котором предусмотрено, а именно в переходных положениях, прописано, что все гарантии льготы и Права, которые ймають нинішній поліцейський, і між на іміють такожі пратіна права натясільготи права і гарантія, бивши міліцейські бійці. Полку Дніпро 1 вирішили звернутися до міністерства внутрішніх справ із колективною скаргою та подадуть заяву до суду. Віталій Лисенко, Костянтин Гусаков, новини 51-го.